Третій рік в Україні триває повномасштабна війна. Дев'ять років тому було прийнято чотири закони про декомунізацію. В одному з них йдеться про заборону радянської символіки. Проте, попри ці обставини, в Чернігові ми можемо спостерігати комуністичну символіку. Загалом тут, на Болдиних горах, на барельєфі можемо побачити радянські символи – зірку, серп та молот.
Дійсно, декомунізація не завершена. І особливо молоде покоління, діти, підлітки, чернігівці, які прогулюються тут, або гості міста і області, які приїздять до Чернігова, бачачи ці символи, то це на рівні підсвідомості, ну, можна сказати, говорить нам про те, що дійсно люди можуть, ну, фактично виховуватися, навіть деяке таке нейтральне ставлення до таких символів.
Процес декомунізації меморіалу слави на Болдиних горах розпочався у дві тисячі шістнадцятому році. Тоді дві стели було демонтовано, навіть обговорювали встановлення нових, що відображатимуть саме історію України.
Постало питання про зняття відповідних радянських символів, прибирання їх з ландшафту або взагалі з території міста Чернігова, ну і взагалі з території Чернігівської області, як взагалі України. Дві стели, які були присвячені подіям Української революції, це, зокрема, агресія більшовиків проти Української Народної Республіки, це, власне, сам більш, більшовицький заколот у Петрограді, тобто на території Росії. І ці барельєфи з відповідними символами, і які мали відповідне ідеологічне насичення, були прибрані.
Проте на тому процес декомунізації на цьому місці зупинився. І на меморіалі, збудованому та приуроченому до сорокаріччя Радянського Союзу, ще досі залишаються написи російською та безпосередньо символи імперіалізму.
Якщо ми кажемо про Радянський Союз, і спадок Радянського Союзу, і сучасну Росію, яка використовує в російсько-українській війні якраз символи також радянські, як ми знаємо, то м, таким чином е, ці символи треба прибирати. Ці символи мають знаходитися в спеціальних місцях, тобто або музеях, меморіальних комплексах, які мають бути присвячені саме радянській пропаганді або радянській окупації. Ця екзистенційна війна фактично триває вже тисячі років. І ми маємо усвідомлювати, що багато цих маркерів саме дійсно російських, радянських, а по суті це і імперських, тобто окупаційних, Е, залишається е, по території міста, по території Чернігівщини, України, і їх треба прибирати.
Суперечки про зміну та безпосередньо декомунізацію існували як і кілька років тому, так і зараз. Оскільки одні кажуть, що це не на часі, інші вважають, що зараз найбільш підходящий для цього процесу момент. Ми розпитали чернігівців, як вони ставляться до декомунізації пам'яток.
Все має бути українська символіка. Ми повинні вже йти від того часу, що поклонятися якимось ідолам. Я вважаю, що це правильно. Так і повинно бути. Чом на нашого злого сусіда дивитися, що вони там роблять, або на всіх наших злих сусідів, Білорусь чи Росія. Я вважаю, що це правильно. Потрібно це робити максимально швидко.
Ну, в залежності, хто на тій символіці зображається. Якщо солдати, наші дідушки, які гинули, хай би залишити. А там, де е, згадується про Московію, її вбрати.
Звісно, потрібно. Ми ж нова країна. І, ну, моє, я так вважаю, що треба все комуністичне прибрати.
Ну, воно десь повинно бути так, але не пропагандою воно повинно бути.
Та, звичайно, потрібно. А що, ще може бути інша думка якась? І потрібно переходити на українську мову, знімати символіку, більше, не знаю, дізнаватися про українських якихось авторів.
Я можу сказати, що символіку знімати треба, але після війни, тому що, ну, є інші справи, типа, якби так. А от, наприклад, герб поміняли на Матері України, я вважаю, що можна було завісити штори, почекати кілька років і не витрачати купу мільйонів грошей, а потім ми збираємо на F P V, на всяку штуку. Ну, н- нелогічно.
Наша історія і сьогодення вимагає обов'язкової зміни тогодішніх устоїв. Треба жити по-новому, дивитися в Європу, цінувати мир, спокій, а не тоталітарний режим.